Жителі села Новопіль на Житомирщині хочуть перейменувати центральну вулицю населеного пункту на ім'я загиблого льотчика Євгена Лисенка. дев'ятого березня пілот українського винищувача прийняв бій із двома російськими літаками між селами Новопіль та Окілок. Під час бою український льотчик збив один ворожий літак, але був вражений ворожою ракетою П П О. Того вечора Петро Білий привіз продукти на один із блокпостів поблизу села. За кілька хвилин у небі почули гуркіт двигунів.
Буквально мить, секунди, чуємо гуркіт, що йде, летить літак, о, і в цей момент, ну там лічені секунди, хлопок, такий потужний взрив, і все. І така вспишка, о, бо вже були сутінки, о, але це було чітко видно, що це був літак. Він завалився, за ним був такий шлейф і диму, і полум'я, і він пішов в поле і там рухнув.
Палаючий літак ще був у повітрі майже півхвилини. За цей час льотчик встиг відвести винищувач подалі від житлових будинків. Міг двадцять дев'ять впав у кількастах метрах від околиць Новополя. Петро Білий показує кількаметрову воронку від падіння літака. На місці ще досі залишаються частини винищувача. Чоловік згадує, до останнього сподівався, що це впав російський літак. Коли ж на залишках винищувача побачили український тризуб, зрозуміли, що пілот ціною власного життя врятував село.
Разом з поліцейськими почали прочесувати все поле. От, і знайшли рештки людського тіла, тобто такі, от, зрозуміли, що, на жаль, на жаль, льотчик не капітулював. Це були секунди. Тобто, тобто, якщо приймалося якесь рішення, воно було прийнято, було прийнято самим льотчиком миттєво і, я думаю, що безповоротно.
Аби вшанувати пам'ять Євгена Лисенка, жителі Новополя вирішили назвати на його честь центральну вулицю села. Кілька тижнів селяни збирали підписи не лише мешканців Новополя, а й навколишніх сіл. Всього зібрали більше тисячі підписів місцевих жителів.
Пам'ять про героя має бути вічною, так? Її мають завжди пам'ятати, мають пам'ятати ім'я героя, мають знати, хто такий, чому загинув. Надіємось дуже, що скоро дуже закінчиться війна, і пам'ять має бути жива про героя.
Нині питання про перейменування вулиці розглядають у Оліївській сільській раді.
Ми хочемо і називати і сквери, хочемо і робити меморіальні дошки, і робити відповідні пам'ятники, але по завершенню війни в Україні, тому що це не один воїн-герой, який, знову ж таки, я кажу, загинув.
Жителі Новополя та навколишніх сіл не лише вирішили перейменувати вулицю на честь льотчика, а й долучились до підписання електронної петиції про присвоєння Євгену Лисенку звання Героя України. Окрім того, постійно підтримували дружину льотчика Катерину, котра є авторкою петиції. Необхідні двадцять п'ять тисяч підписів вдалося зібрати третього грудня. Нині петицію мають розглянути у представництві президента України.
Знайомі, на які ти розраховував на якусь підтримку, не так підтримували, як деякі, не деякі, а саме ці незнайомі люди, які були саме в той момент, коли мій чоловік загинув, і вони до останнього вірили, що це російський літак, і І я ж кажу, я роблю такі заходи, що в моїх подальших діях це так само відкрити меморіал в самому його рідному селі, де він родився, встановити також там монумент.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.